Як стати максимально ефективним в житті та на роботі? Ми продовжуємо з вами вивчати сонце у ведичній астрології і говоримо про ранішній підйом, про те, що якщо ви рано встали, ви добре відпочили, у вас є тоді заряд сили, енергії і так далі. Це відео, напевно, буде найбільш корисне для чоловіків. Справа в тому, що чоловіки, вони приходять додому, да, тобто є в них якісь там обов'язки, ну, тобто є робота, відпочинок, там, ну, тобто сім'я і так далі, є багато різних обов'язків. От. І один з моментів, з чим ми стикаємося, ну, з чим я часто стикаюся е, на консультаціях, це те, що коли приходить чоловік, каже: е, Петро, от я тут не відпочиваю, я не можу нормально працювати. Давайте ми розберемося з темою відпочинку. Значить, ну, жінки також, я думаю, вам це відео, можливо, буде корисне, да? Ну, от, щоб ви зрозуміли таку річ. Чоловік приходить додому, от, жінка вдома працює двадцять чотири на сім, тому для того, щоб жінка відпочивала, жінку потрібно кудись вивести на відпочинок. Жінка там відпочила, так, от, і тоді завести її назад, тому щоб вона могла нормально працювати. От, якщо ж сім'я поїхала, там сім'я троє дітей, чоловік взяв жінку з дітьми і повіз всіх відпочивати, да, чоловік лежить там, п'є пиво, да, десь там на шезлонзі, а жінка там бігає за дітьми, ловить їх, там, вона не на відпочинку. Це не відпочинок. Вона вдома працювала, ви її повезли відпочивати, щоб вона бавила дітей просто на морі. Це не відпочинок. Вам потрібен, ну, жінці потрібен нормальний повноцінний відпочинок. Тоді, коли жінка відпочила, вернулася назад, що потрібно зробити чоловікові? От. Це, як знаєте, анекдот є такий, мені дуже подобається. Що таке компроміс? Це коли чоловік хоче на лижі поїхати в Карпати, а жінка хоче на море. Да? От що можна зробити? Ну, компроміс – це коли їдуть туди, куди хоче жінка, але чоловік може з собою взяти лижі. Ха-ха-ха. Да? От, це, ну, анекдот, я розумію, це <laughs> народна творчість, це чудово, але в дійсності в житті потрібно що зробити? Якщо жінка хоче на море, чоловік бере жінку, везе на море, відпочиває жінка. Жінки, але зрозумійте ще одну річ. Якщо ви там відпочили якісно, тоді відпустіть чоловіка на лижі в Карпати. Розумієте? Тому що відпочинок на морі – це для вас. А якщо йому потрібні лижі і Карпати, нехай їде в Карпати на лижі, можливо, сам. Ну, ми говоримо зараз про нормальні сім'ї та про нормальні випадки, коли чоловік не гуляє, жінка йому довіряє, розумієте, в цьому випадку так, чоловік може поїхати і буде все добре. Окей, да? М. Ще один дуже важливий момент. Це такі великі відпочинки, що потрібно. Ну. Е, кожного дня, коли е, от, ну, точка, да, от, в чому є як би затик, приходить чоловік додому, от, жінка до нього, ну там якісь домашні діла порішали, дітей вклали спати і так далі. Ну і тут наступає кульмінаційний момент, потрібно присвятити час дружині. І чоловік починає що робити? Жінка виговорилася, І така, фу, все, я можу йти спати. Окей, а чоловік що? <laughs> От, жінки, дайте чоловікові також час для того, щоб він відпочив, переварив ті ваші емоції, розумієте, і міг тоді виспатись. Значить, дивіться, це відео, найважливіша частина цього відео, вона яка? От, є сон, а є відпочинок. Перш ніж лягати спати, вам потрібно відпочити перед сном. Якщо ви перед сном не відпочили, будь ласка, не плутайте. Сон і відпочинок – це дві різні речі. Це абсолютно різні речі. Тому що є люди, які плутають, вони кажуть, ну я ж поспав, поспав, ну ти міг поспати, ну ти не відпочив. Найкращий, найефективніший варіант, коли ви вечором відпочили, а тоді пішли спати. Тоді ви зранку встаєте, ви маєте силу, енергію. Тоді ви можете бути вдень ефективні. Якщо ж чоловік, він запаханий, забіганий, приходить додому, жінка емоціями нагрузила, він з тими емоціями, з тим, що плюхнувся спати, він зранку встане, по ньому як танк переїхав. Ну, хіба є чоловіки там такі, ух! Ну, я не знаю, я за всю консультацію, за тринадцять років свого досвіду, там, ну, бачив кількох <laughs> чоловіків таких. В основному, ну, це нагру, це навантаження. Ну, жінки, зрозумійте те, що ваші емоції для нас, для чоловіків, це, це важка ноша. Це, ну, нам це важко. І це є також для нас є частина роботи. Чоловіки, якщо для вас це новина, ну, зрозумійте те, що будувати стосунки з жінкою, так, це, ну, це велика частина нашого життя, це велика, дуже великий об'єм роботи. От. Ну, але це зробити можна. За умови, якщо ви вечором відпочили і лягли в нормальному стані спати. Так, тоді в цьому випадку ви можете бути ефективними, тоді в цьому випадку у вас буде ефективність на роботі, в соціумі, будуть гроші, і ви маєте час, можливість для відпочинку. Тобто це комплексне питання. Ще раз кажу, коли ви в ресурсі відпочили, виспались, ви тоді можете бути ефективними в житті і на роботі. Дякую за перегляд. Діліться, будь ласка, відео з тими людьми, кому це дійсно потрібно. Також підписуйтесь, в мене завжди цікавий контент про ведичну астрологію. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.